Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось так я швиденько прибігла сьогодні в джоб-центр. У мене виклик через півроку до лікаря джоб-центра. Хоч мені у минулому відео писали, що тут немає такого, що немає ніяких консультантів, але консультація пройшла. Я надала документи про обстеження за ці півроку і повстало питання про те, чи зможу я далі працювати зовсім. Чи можу я працювати? Оскільки обстеження не радують не тільки мене. Я тримаюся. Останнім часом ми переїхали в нову квартиру, розставляємо ще все. Новий джоб-центр теж переїхав, точніше, джоб-центр переїхав у нас теж. Як бачите, він тут нещодавно зовсім, десь з травня місяця, початку травня вони переїжджали. І тепер він об'єднав у собі всі служби по праці і фінвідділ джоб-центру. Я вирішила вам показати просто дорогу, мені так простіше говорити, ніж показувати себе і говорити про здоров'я, чи про те, що там було на фоні вітрин, чи на моєму фоні. Бо я вже сама собі останнім часом дуже не подобаюся. У мене наближається консультація, мені призначили консультацію нейрохірурга. І, як ви розумієте, від нього залежить дуже багато. Той, хто скаже, що я не знаю, як уникнути від роботи, я працюю. Господарю моя робота подобається. Він хоче, щоб я працювала там чуть майже не щодня. Так, я працюю дуже повільно, але працюю. І не скажу, що робота легка. Дома була звична робота, робота медсестри. Я знала свою роботу і знала місця, де можна уникнути якихось різких рухів.
якісь алергени можна було обійти чи ще щось, а тут доводиться все проходити, як ото кажуть, через здоров'я. І ті ж самі засоби для миття, і готування нових продуктів, нових страв, прання. Але мені подобається. І головне, я жива. Я живу тут зараз і впевнена, що це буде ще довго. Донька була вдома, емоцій нижче плінтуса емоції. Ми розуміємо, що зараз там немає можливості жити. Хоч люди й живуть, але 90% сказали, повертатися зараз ні до чого. Це тим відповідь, чому я тут, а не там. Бо будьте патріотом на відстані завжди добре. І не будемо розмовляти на тему, що можна пожити на Західній Україні. Можливо, я зніму і цей відео про життя. Не знаю, це дуже важкі відео для мене, які відносяться до здоров'я і відносяться до місця проживання. Але, як я звикла говорити, мені по цимбалах. Раніше говорила по барабану, що про мене говорять інші люди. Зараз я знаю одне: я повинна дочекатися перемоги. Я обов'язково її дочекаюся. І не потрібно боятися джоб-центра.
Там працюють люди теж, які вас розуміють, коли ви не порушуєте нічого, і допомагають. У мене не було деяких документів, які я не могла надати, тому що на руках у мене їх немає. І мене шокувала відповідь про те, що я можу написати або електронний лист, точніше, я попросила, чи можу електронний написати, бо мені простіше висловити думки в листі, чим дзвонити чи приходити на терміни. Це потрібно брати перекладача, бо коли я нервую, я не можу сказати пару слів. І вона сказала: ви мені просто напишіть, що вам сказали, і я все зрозумію, я зможу зробити свій висновок. Де ви бачили, щоб оце у нас так сказав і тобі на слова повірили? Так, зрозуміло, що буде запит потім до того лікаря, але поки що інформацію приймають і так. Так що нічого страшного там немає. Не думайте, що це я кудись знову їду, це стара поїздка, просто деякі відео залишилися, кадри, і я вирішила їх використати і собі на пам'ять, і вам показати красу і Німеччини, і Люксембургу.
Адже вибір – це завжди дорога вперед. Потрібно рухатися, потрібно робити якісь дії. Тому я вибрала для цього дорогу. Я вдячна всім підписникам, моїм друзям, які мене підтримують і словами, і коментарями, лайками, і дизлайками. Я бажаю всім здоров'я, це головне, його не купиш. І миру та перемоги Україні. Так хочеться побачити вільну і мирну Україну і дочекатися цього дня. Я дякую ще раз всім за підтримку. Відео, надіюся, будуть частіше і більш інформативні і більш емоційні, не такі, як це. Але початок жовтня – це для мене буде важка консультація. Я вдячна всім за увагу і до зустрічі!